Є така негативна емоція, яка називається заздрість. В дійсності <laughs> дуже така паскудна штука. Діло в тому, що це дуже сильна негативна емоція. Але вона сильна і негативна емоція не тільки відносно того, хто заздрить, але це ще погано відносно того, кому заздрять. Від чого ця емоція народжується? Вона від несамодостатності народжується. Тобто є людина успішна в цьому житті по певним соціальним канонам. Особисто я рахую, що кожен із нас в цьому житті одночасно живе в чотирьох сферах життя. В духовно-інтелектуальній сфері, друга сфера – це фізіологічна. Ну, це зрозуміло, це сфера нашого здоров'я. Третя сфера – це соціальна, це наші стосунки, це наші друзі, це наша робота, це наші комунікації. І четверта сфера – це матеріальна сфера. І от всі ці чотири сфери між собою мають бути згармонізовані. Тобто їх має бути не багато і не мало, а має бути достатньо. Заздрість, про яку ми говоримо, звідки вона виникає? Коли одна людина дивиться на іншу і бачить, що в тої є все, те, про що вона мріє, і вона не має.